О, оце чули? Пугач пугає. Угу, угу, козака зву. То він козаків гукає, а найдужче того чорного козака, що вночі приходить. Та не бійтеся, не лякайтеся, я вам зараз про нього розкажу. Такий інтригуючий зачин мають всі чарівні історії найпопулярнішого українського казкаря-оповідача Олександра Власюка, більш знаного за псевдонімом Сашко Лірник. Один із найкращих дитячих письменників України, заслужений працівник культури, співець славної минувшини й майстер містичної казки. Ось уже близько двадцяти років він популяризує між дорослих і дітей колоритні оповідки та відроджує українські традиції лірництва та казкарства. Протягом багатьох років Олександр Власюк був ведучим авторської програми «Казки лірника Сашка». Разом зі своїм пухнастим помічником котом Буркотом щоранку під супровід українських народних інструментів він розповідав малечі якусь чарівну історію, заряджаючи глядачів позитивом на весь день. Харизматичний казкар припав до душі юним і дорослим глядачам, тож не дивно, що згодом Сашко Лірник і Кіт Воркіт стали головними героями анімаційного пізнавального серіалу «Моя країна – Україна» від студії «Новатор Фільм». Мандруючи Україною, казкар та його кіт розповідають глядачам легенди про різні куточки нашої країни. Цінні краєзнавчі і культурологічні відомості, що містить мультсеріал, сприяють ненав'язливому формуванню національної свідомості та сприяють патріотичному вихованню молодого покоління. Пробудження національної самосвідомості – особливо важлива місія, яку взяв на себе Сашко Лірник. А головним своїм інструментом він обрав жанр народної казки, бо саме казки, як ніщо інше, чітко і зрозуміло розкривають всі тонкощі традицій та поглядів, які з покоління в покоління передаються в кожній родині. А українська народна казка існує вже багато століть і вирізняється серед іншої літератури своєю самобутністю та актуальністю навіть в сучасному світі. Яскраві образи казок Сашка Лірника не лише занурюють маленьких слухачів в українську культуру і фольклор, а й допомагають сформувати в них чітке уявлення про добро і зло, пропонують її способи вирішення проблем і життєвих завдань. Його чарівні історії завжди мають щасливий фінал, що дуже важливо для дітей, які вже розуміють, що реальне життя іноді буває несправедливим. Тож, коли малюку щось не вдається, почитайте йому казку Сашка Лірника. В ній добро завжди долає зло, а завзятість допомагає впоратися з будь-якими труднощами. Ці казки дають дитині надію, бо коли головний герой впорався зі своїми негараздами, то і їй це обов'язково вдасться.
Чарівні оповідки Сашка Лірника передають народний характер і дух українців, занурюють в унікальну систему звичаїв і обрядів наших предків. Вміле поєднання гумору та дивовижних пригод, в які читачу хотілося б потрапити й самому, наближає казки Сашка Лірника до сучасної аудиторії. Ліричні та героїчні мотиви цих історій навчать дітей добра, любові та хоробрості. А яких тільки персонажів не зустрінеш у казках Сашка Лірника, де звичайні люди живуть поряд з міфічними істотами. Тут парубки відвоюють цвіт папороті в моторошного кота-хранителя, а дівчата-чарівниці перетворюють нерозважливих хлопців на вовкулак. Тут мудрий козак легко перехитрить хоч сотню підступних чортів, а кмітливий чумак з гострим розумом провчить злу відьму. Тут зустрінете Грицька-характерника на чудернацькому кістяному коні, якому під силу зупинити татарську орду, і непутящого хлопця Гандрея, що зміг відшукати яничарський скарб. Сашко Лірник так закручує сюжети своїх історій, що мимоволі переносишся у його фантастичні світи і стаєш учасником неймовірних пригод. Тож читайте казки Сашка Лірника самі і разом з дітьми, занурюйтеся в чарівний світ колоритної історії, надихайтеся сміливими вчинками і рішучою вдачею головних героїв, вірте в Україну й свій народ, і нам все вдасться.